Всім самий величезний, величезний привіт. Акційні ціни в АТБ. Подивимось, що нам сьогодні приготував АТБ на цей тиждень. Йогурт яготинський, турецький. Це маленький, п'ятнадцять двадцять. Дитячий розмір. Чудо зі знижкою. Сирок. Зараз ми пройдемося по молочці, потім підемо з вами на колбаску, сири. Я думаю, буде а, дві частини. Перша і згодом вийде друга частина, тому що в одну частину відео не поміщаються всі акційні продукти АТБ. Йогурт Галичина, полуниця і злаки двадцять дві гривні шістдесят копійок зараз зі знижкою. Молокія з різними смаками, двісті п'ятдесят грам, вага вісімнадцять п'ятдесят. Так, є сирочки «Розумний вибір» по сім дев'яносто, а злагода по десять дев'яносто. Дивіться, яка з'явилась закваска. Ось така закваска від Яготинська. Пробіотики. Вага дев'ятсот мілілітрів, тридцять шість сорок. Так, добре. Сир білоцерківський дев'ять відсотків двадцять дев'ять тридцять і п'ятивідсотковий жирності двадцять шість дев'яносто. Буду заокруглювати ці копійки, двадцять сім гривень. Міні-сирки глазуровані зі згущеним молоком тридцять вісім гривень, сто двадцять грам. Несквік шістнадцять гривень. Так, айран класичний вісімсот мілілітрів, два відсотки жирності, тридцять п'ять гривень. Зараз дивіться, ще якийсь айран з'явився. Це новинка. Кисломолочний. двадцять три гривні. Майже триста мілілітрів. А невелика знижка на ось цей кисломолочний сир. Знижка на своя лінія сир. п'ятивідсотковий. Оце я купував, я вам скажу чесно, <laughs> тут він не вартує цих грошей, майже тридцять гривень. І це рахуйте, що зі знижкою сто п'ятдесят грам. Це, ну, для дитини може, да. А якщо дорослому, то Так, добре. Хочу вам подякувати за ваші вподобайки. Дуже-дуже вам дякую і за ваші перегляди. В акції сметана яготинська. Вага чотириста грам. Зараз в акції. І в акції сметана Злагода. двісті грам, п'ятнадцять відсотків, дев'ятнадцять гривень. Так, дивіться, яка ще сметана вийшла. Запакована так цікаво, бачите? Як майонез. Ще не бачив так, такої упаковки. Вага триста п'ятдесят грам, п'ятнадцять відсотків жирності. І ціна тридцять шість гривень зі знижкою. Також, якщо у вас є карта АТБ, для вас цінники ось цьому квадратику. Для вас нижчі ціни для власників карти АТБ. Так, кефір густий тридцять п'ять сімдесят від Молокія. Кефір ферма тридцять сім гривень. Молоко Слов'яночка тридцять три п'ятдесят. Молоко пряжене Простоквашино тридцять вісім гривень. Карпатський йогурт без цукру двадцять три сімдесят. Йогурт Молокія безлактозний. Це все, що у фіолетових упаковках. Мабуть, виробники домовились між собою. Все, що йде ось така, бачите, фіолетова упаковка, це все безлактозна продукція. двадцять вісім сімдесят, йогурт безлактозний, густий. Так, сир сулугуні, зараз хороша ціна на нього. А, золотий резерв, ціна, е, вага двісті грам і ціна сорок чотири гривні. Хороша знижка, хороша ціна. Ну, а для карти АТБ ще дешевше. Так, розумний вибір. Продукт. Сирний продукт, вага сто вісімдесят грам, тридцять дев'ять сорок. А, король сир, король сирів Пірятин, вага сто шістдесят грам, сорок одна гривня. І ось такий Звенигора зараз в акції. Шматок сто шістдесят грам, сорок дев'ять гривень. Від своя лінія, ось такий сир твердий голландський, брусок сто шістдесят грам вага, знижка тридцять відсотків, тридцять вісім гривень. І ще в акції ось такий вершковий, така ж сама ціна і така ж сама вага.
В акції моцарелла сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Так, вага двісті тридцять грам, сир м'який фелата сорок три гривні. Крем-чіз, намазанка, як я кажу, сто сімдесят п'ять грам, сорок шість гривень. І також є ще з травами. Так само сто сімдесят п'ять грам, сорок шість гривень. Делюкс — це хороша фірма, власна марка АТБ. Так, своя лінія закуска грибна, двісті грам, двадцять вісім гривень. І ось така ще є закуска бутербродна з грибами, вісімдесят п'ять грам, тринадцять гривень. В акції сирки від своя лінія. Зараз по десять гривень. Дружба і ось такі вершкові. сімдесят грам вага і того, і того. Хороша знижка тридцять п'ять відсотків, десять гривень за сирок. Дивіться, яка новинка вийшла від Президент.
Ну, то есть ти казала, що прийде час, я заспала. Я йому кажу, що то є моментально.
І в ціні вони по шістнадцять гривень. Часто в акції польські сири в АТБ. Ось такий а, королівський. Королівський. шістдесят гривень, майже сто тридцять грам, він же порізаний. І ось такий також, також польський, також сто тридцять п'ять грам, він також вже з кипками порізаний, сто тридцять п'ять грам, шістдесят гривень. Так, по ковбаскам швиденько пройдемося. Зараз в акції ось така до пюрешки, п'ятсот грам палочка. В акції ось така від своєї лінії, яловичина люкс першого сорту, палочка вагою п'ятсот п'ятдесят грам, дев'яносто п'ять гривень зі знижкою. Розумний вибір, п'ятсот грам. Так, ось така лікарська вищого сорту, п'ятсот п'ятдесят грам, дев'яносто сім гривень майже. В акції своя лінія баликова напівкопчена, пів кілограма. Ціна за пів кілограма дев'яносто гривень п'ятдесят копійок. Часниковий виріб від розумний вибір, чотириста двадцять грам паличка, сорок сім п'ятдесят.
В акції ось ця шинкова, дуже хороша зараз на неї знижка. Майже сорок п'ять відсотків знижки. Вага пів кілограма. Також в акції єврейська ковбаска. Ціна за сто грам двадцять дев'ять шістдесят. Докторські фірмові триста п'ятдесят грам вага. Сосиски першого сорту. Зараз зі знижкою п'ятдесят гривень за оцю упаковку. Дрогобицька від Добров зі знижкою сто двадцять гривень за триста двадцять грам. І сервілат також від Добров. Вага двісті вісімдесят грам вищого сорту сто дев'ятнадцять гривень. Так, подивимось, по чому сьогодні яйця, в яку ціну. Яйця в роздріб три п'ятдесят вісім. Квочка домашні вищої категорії п'ятдесят п'ять дев'яносто. Своя лінія, вища категорія сорок вісім шістдесят. І ясен світ п'ятдесят сім гривень. Для пухнастиків швиденько покажу, з'явилася ось така шелма. Сухий корм для стерилізованих котів сто сімдесят чотири гривні, сімсот п'ятдесят грам. Потім ось такий клуб чотири лапи. Вага триста грам цього пакету, сухий корм сорок дев'ять гривень майже. В акції корм а, для собак, для дорослих собак ось такий. З ключем іде банка, вага чотириста п'ятнадцять грам. М'ясна миска. Це теж якась новинка, двадцять шість вісімдесят за баночку. І ось такий великий, шістдесят вісім п'ятдесят, кіло двісті сорок. Маленький паштет м'ясний, вісімнадцять дев'яносто для котів. Ну, показую те, що в акції, показую червоні цінники. І шеба, ось такий фадж-пакет п'ятнадцять сорок з різними смаками. Потім дехто пише, чому не показали то, чому не показали то. А дивіться, показую акційні продукти. Наголошую ще раз, покажу, показую цінники, які червоні, червоні цінники показую, тобто акційні цінники. Те, що білі, вони зараз не акційні, тому я не показую ці, ці чи інші продукти. В акції морозиво Хрещатик в вафельному стаканчику. Зараз зі знижкою вони всі йдуть сорок відсотків. Шоколадне, крем-брюле по п'ятнадцять вісімдесят за сто грам морозива.
В акції Монако. Подобається мені це морозиво. Red Cake і чорничний. Це чорниця? Чорний чизкейк. Вони теж зараз в акції. Знижка майже сорок п'ять відсотків на це морозиво. двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Вага сто десять грам. Знижка на морозиво від Три ведмеді. Крем брюле у вафельному стаканчику, вага сто грам. Теж знижка хороша, десять гривень п'ятдесят копійок. Ну і, звичайно, що це морозиво. Я ще таке не пробував. Мабуть, сьогодні візьму, попробую. Карамель. Теж від Три ведмеді, да? Монако. Скільки воно? сорок три відсотки знижки, дев'ятнадцять п'ятдесят. Монако, карамель, кунжут. Глазурована, сімдесят п'ять грам вага. Швиденько пробіжимось по солодощам. Подивимось, які акції на солодощі. Уже так подорожчав Любімов. Дивіться, сто дві гривні майже за Любімов. Вони вже доганяють, <laughs> Рафаело доганяють. Вон, можна Рафаело за шістдесят гривень купити. Так. Ось ці Делюкс. Я знаю, що хороші. Знаю, що хороші. Сам ще не пробував. дев'яносто сім гривень двісті п'ятдесят. І трюфи вісімдесят три гривні майже за двісті грам. Теж від Делюкс хороші. Так, цукерки. Трюф for you. сто двадцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. І, до речі, тут вага триста грам. Правда триста грам? Дійсно, дивіться, триста грам. Це дуже хороша ціна на таку коробку цукерок. Своя лінія асорті сімдесят дві гривні. двісті п'ятдесят грам. До речі, я робив дегустацію на каналі тих цукерок від своя лінія. Всі, усіх цукерок від своя лінія непогані. Так, ідемо подивимось на чоколядки. В яку ціну чоколядки? Цукерки. Не бачу хорошої знижки на цукерки. Не пам'ятаю, що були. Так, якщо я не пам'ятаю, да, не помиляюсь, шоколад Міленіум. Зараз він йде зі знижкою двадцять шість гривень п'ятдесят копійок за плитку шоколаду. Зверніть увагу, що тільки в АТБ, а додатково ще десять грам. Тобто не десять, не сто грам, а сто десять грам за плитку. Ось, дивіться. Ось цей самий такий крутий, мабуть. Ну, не, не всі хороші, всі їх купують, але <laughs> він чомусь мені не дуже подобається. двадцять шість п'ятдесят. З цілим лісовим горіхом, молочний з цілим лісовим горіхом і з миндалем. Дивіться, яка хороша ціна на мілку. триста грам, велика мілка, вісімдесят гривень.
Міленіум двадцять одна гривня, теж майже сорок відсотків знижки. Тут можна взяти будь-який пористий шоколад. І а, чорний, і молочний, і білий. В акції Вері Пері двадцять сім гривень. Хто полюбляє міні-версію, ось таку, я знаю, <laughs> хто на обід після, до кави потім собі бере. Ось такий маленький, одинадцять сімдесят. І навіть є ось такий вже Міленіум з'явився, дивіться. Теж міні-версія великого. Так, писали, що хороший цей снікерс крем-паста з арахісу. Потім, може, візьму, спробую. Так, це Рошен. Тістечка, шість штучок в упаковці, вага двісті сімдесят грам. Це італійські тістечка, вага двісті вісімдесят грам, шістдесят шість гривень. І ось такі бісквітні. Вага триста тридцять грам, ціна п'ятдесят дев'ять гривень майже. Зефір від Жако триста грам, шість штук в упаковці, сорок вісім гривень. А ось зефір «Своя лінія» триста грам, сорок сім гривень. Рулети «Своя лінія» двадцять, ой, вже тридцять гривень. А ось є ще з полуничною начинкою двадцять п'ять сімдесят. Ціна велика на барні, купують всі прям по дві пачки купують мамочки. сорок дві гривні, сто п'ятдесят грам вага. Там, здається, п'ять штучок, да, п'ять штучок в упаковці. Знижка на ось такий молочний і знижка на ось такий а, шоколадний. сорок дві гривні тридцять копійок. А ось на полуничний без знижки. Знижки на вафлі Рошен десять гривень. Це у нас шоко і це у нас Мілк Ванілла. Артек від «Своя лінія» по десять гривень тридцять копійок. Молочні теж десять тридцять і звичайні класичні десять тридцять. Від Рошен а, трубочки з горіховою начинкою сто сорок грам двадцять п'ять гривень. Марія від «Своя лінія» в акції чотирнадцять гривень, а вага сто п'ятдесят п'ять грам. А от від Яріч Марія йде сто шістдесят грам п'ятнадцять п'ятдесят.
Хто полюбляє від Рошен ось цю ловіту з різними смаками, зараз знижка тридцять відсотків. Вага сто, скільки? сто шістдесят грам, да? Якщо не помиляю, сто п'ятдесят грам. сто п'ятдесят грам, двадцять дві гривні сімдесят копійок. Зі шматочками глазурі. А ось цю розібрали. Молочну. Що вона сама смачніша? А, тому що вона дешевша йде вісімнадцять дев'яносто. Вона ще дешевша. Ось ця вісімнадцять дев'яносто. І ось ця теж по вісімнадцять дев'яносто. Шоконачинка. Чоконачинка. І також ось ця вісімнадцять дев'яносто. Я тепер зрозумів, чому вісімнадцять дев'яносто, тому що вага сто двадцять сім грам. Тому вони дешевші. Орео двадцять дев'ять гривень сорок копійок. Супер контік. Вага сто грам, п'ятнадцять сімдесят. Так, а оце що за Марія? А, цільнозернове. Містить клітковину. В такій білій упаковці навіть не звернув увагу. Теж п'ятнадцять п'ятдесят. До речі, мені оце сподобалось. Смачне печиво. двісті п'ятдесят грам своя лінія. Можна купувати. Я буду закінчувати відео і знімати наступне. Бажаю вам всім економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі. Всього-всього вам найкращого.